Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді ось такий цікавий будинок з загальною площею 305 метрів квадратних. Корисна площа його десь орієнтовно 210 метрів. Даний будинок здається вже з ремонтом. Бачимо парковку на два автомобіля, при можливості можна і три припаркувати. Ділянка тут 10 соток, будинок укомплектований кондиціонерами, присутня верхня і нижня тераса. І ось така діляночка серед соснового лісу. Будинок побудовано з село Плюти. Ось ми бачимо таку територію. Повністю зроблений рулонний газон, автополив. Ось це ми бачимо автоматику на автополив. Тут у нас присутня свердловина. Ось так розкривається ділянка з цього кута. І ось така тераса. Можемо помітити звідси захід газу в будинок. Це у нас газ підвели до кухні. Ось тут підвели в котельню. На даний момент встановлений газовий котел. Бруківкою викладено повністю навколо будинку. Воду відведено на зелену зону. І тут рулонний газон. Ось так виглядає територія. І ось так виглядає будиночок. Присутні тут сусідні будиночки, вже вони продані. На даний момент продається ось такий чудовий будинок, але вже готовий з ремонтом. Тому будемо зараз вам його показувати, комплектацію і що сюди входить в даний проєкт. Бачимо ось таку терасу, вона частково відгороджена таким скляним поручнем. Дуже круто виглядає. Тут вихід на цю терасу і ступенечки звідси і звідти. Будинок побудований з керамоблока. Обліцовочка у нас тут іде, можемо бачити, цегла клінкерна. Ось так от. Зараз пропоную зайти в сам будинок і ознайомитися з плануванням. Навколо будинка відведено от воду на зелену зону. Присутня ось така вхідна група. Тут в цьому будиночку у нас зроблена каналізація біосептик, ось він знаходиться. Хвіртка тут, заїзд до будинку тут. Зараз зайдемо в будинок, ознайомимося з плануванням. Ось ми зайшли в будинок, бачимо таку вхідну групу. Тут у нас знаходиться щит електрики. Ось бачимо три фази. І ось далі автомати йдуть. Тут захід оптоволокна кабелю і також все це розведено по всьому будиночку.
Напроти знаходиться гардеробна кімната. Ось в такому виконанні. Тут є шафчики, шкафчики, тумбочки, це все знаходиться в цій частині. Так, рухаємось далі. Напроти гардеробної кімнати знаходиться кімната першого поверху. Ось так вона виглядає. На підлозі тут паркетна дошка. В кожній кімнаті вже встановлений кондиціонер. Напроти кімнати присутній санвузол. Ось в такому виконанні. З душ-кабіною, дзеркалом. В цій частині можна встановити пральну і сушильну машинку. Тут зробити шафу таку, і буде дуже класно. Підлога на першому поверсі повністю тепла. Вона опалюється водою, водяна тепла підлога. Так, це у нас встановлений газовий котел Протерм. Тут місце для встановлення електрокотла на три фази, бак тиску і напроти знаходиться у нас бойлер. Також можна встановити пральну машинку і сушку сюди. Ось таке невеличке котельне приміщення. Далі ми потрапляємо з вами в вітальню. Вітальня має власний камін, за допомогою якого можна опалювати практично весь будинок. Ось так він відчиняється і так зачиняється. Подача повітря здійснюється ззовні будинку, там є вентканал, і це регулюється його подача. Ось така інсталяція. І плавно вітальня переходить в кухонну зону. Тут у нас кухня з островом, вихід на терасу і є місце для встановлення тут стола. Кухня в комплектації має такий винний шкафчик, така вітрина з підсвіткою задньою, мікрохвильовка, духовка. Ось тут розташовується у нас холодильник, а в цій частині морозильна камера. Стільниця штучний камень. Також є місце для встановлення сюди якихось комбайнів і тому подібне. Тут розетки, там розетки, вент-канал, вентиляція, плита. І острів має тут встановлену раковину з можливістю під'єднати тут в цій частині осмос і таке інше. Також присутні такі шухляди.
І ось тут посудомийка. Це у нас перший поверх. На першому поверсі встановлений кондиціонер. Ось ми його бачимо. І ось так виглядає дуже красиво вітальня, яка поєднується з кухонною зоною. Пропоную піднятися на другий поверх. Тут у нас огорожа скляна, це гартоване скло, сходинки дерево з ламінацією такою ясень. Дерев'яні сходи, паркетна дошка, повністю весь другий поверх. Почнемо справа наліво. Спільний санвузол. Ось такий спільний санвузол для другого поверху. І він знаходиться біля двох кімнат. Ось така кімната з кутовим вікном. Дуже красивий вид на ліс. Далі ще одна кімната. Всі ці кімнати, вони дуже сонячні, встановлений кондиціонер. Це місце для подачі повітря теплого з каміна. Можна регулювати його. І в кімнатах здійснюється опалення за допомогою радіаторів. Ось ми бачимо. Також бачимо підвіконня дерев'яні. Двері скритого монтажу з таким темним профілем алюмінієвим. Йдемо далі. Ще одна кімната. На другому поверсі ми маємо 4 кімнати. Взагалі в будинку 5 кімнат. З урахуванням першого поверху. Теж радіатор, підвіконня. Ця кімната може бути як кабінет. Вона також може, в принципі, бути загальним гардеробом. На другому поверсі присутній окремий щит електрики, де можна вимкнути світло або розетки. Це у нас основна мастер-спальня. Мастер-спальня представлена власною гардеробною кімнатою і кімнатою санвузла. Також великим бонусом і плюсом те, що є вихід от на верхню таку терасу. Зараз ми вам покажемо. Погляньте. Дуже красивий вид на ліс.
Тут зроблені фанкойли, такі підлогові радіатори, з допомогою яких можна робити теплову завісу біля такого великого вікна. Також присутні ще окремі радіатори ось тут, можемо бачити. Так, давайте подивимося, що у нас в санвузлі. Такий хазяйський санвузол. Він представлений власною ванною. І також присутній душ. Тут окремий раковина і туалет біде. Тут у нас така інсталяція з можливістю тут зберігати певні речі, які необхідні для санвузла. Ось так це все обіграно. Рухаємось далі. Теж бачимо кондиціонер. Тут у нас знаходиться гардероб. Має ось такий столик для макіяжу і для верхнього одягу місце. Також такі шухляди. І ось такі шухляди, воно все це висовується, працює, функціонує. Так, йдемо далі. Ось ми бачимо, це все у нас мастер-спальня. І є в цьому будинку даному хороший бонус, скажімо, плюс, те, що присутня зашита класична наша мансарда. Там в повний зріст можна знаходитись. Ось такі сходинки ведуть на мансарду. Зараз покажемо, що у нас там знаходиться. Ось так піднімаємось на мансарду, і тут ми бачимо повністю утеплена і зашита дошкою. І ось такою вагонкою вся мансарда. В мансарді встановлене вікно. Можна відчиняти його, зачиняти, там бачимо ліс на фоні. Скажімо, тут можна встановити певний гардероб в якійсь частині, навіть комфортно, по суті, тут зробити якусь таку зону відпочинку для дітей, кінотеатр, зробити цю частину таку закриваючу. Знаєте, як в яхтах буває так, що відкривається в дві частини, воно буде дуже і буде безпечно, по суті. Ось такі комплектації, вивели світло, є розетка. Тут по датчику вмикається світло, а сходинки тут ось такого формату. Насправді дуже затишно вийшов будинок.
В таких світлих тонах дуже приємно знаходитись. Присутньо 5 кімнат. Гардеробна кімната на початку, як ми зайшли. Кімната гостьова напроти санвузла, окрема технічна зона і велика вітальня, яка поєднана з каміном і з таким панорамним вікном. Також вітальня поєднується з кухонною зоною і зоною стола. Присутня крита тераса подвійна. В загальному дуже затишно і круто. Тому запрошуємо вас на перегляд, будемо раді вам показати цей будинок, село Плюти, будинок з ремонтом.